Ефектний виїзд з підземної парковки схожий на кадр з голлівудського фільму. Цими вихідними своїх залізних коней пілоти з різних куточків України зібрали разом в одному місці, аби полтавці змогли подивитися, на чому хлопці будуть змагатися у фіналі Ltava Attack Series дві тисячі шістнадцять. Кирило Бреус із Запоріжжя розкриває своєму колезі Василю Мироненку з Харкова технічні секрети. Говорять про кріплення акумулятора.
В данный момент э, примерно триста лошадей. Ну, зависит там от разных это параметров, наддува и прочего. Что, что в нем интересного, то что это абсолютно обычный, малопопулярный автомобиль, который на дорогах наших практически не встретишь.
А це Олександр з Києва. Другий сезон по полтавському треку катається на B M W Z чотири.
В этом я уже <laughs> практически, а, практически уже, ну как, чемпион. Не хочу зарекаться на самом-то деле. А, у нас сейчас как раз на последнем этапе борьба. То есть, в принципе, три пилота борются за первое место. То есть у нас завтра кто каким приедет, таким в чемпионате и будет. Поэтому...
Про лідерство запитують Олександра і на прес-конференції для топових пілотів.
Кто лидирует в вашем классе?
Конечно. Какая тут дружба?
Ну давайте хорошо.
Я, кстати, поцарапаю Кайман сегодня ночью.
Хвилюватися не варто. Порш Кайман залишився неушкодженим. Його власник Вадим пояснює, серед пілотів немає фізичних суперечок. Все вирішують під час їзди по треку. Головне, щоб настрій був підходящий.
В первую очередь это психология, вот настроение, какие-то отвлекают тебя мысли, когда ты едешь или нет. Вот это в первую очередь.
Частина гонщиків – постійні учасники різноманітних змагань. Відтак нагород назбиралося чимало. Кожен зберігає їх по-своєму.
Половина на видном, половина на балконе, а остальное под мелочь использую, складываю их.
На, на, на черный день, если не будет на резину, да?
І ось настав день, коли у скарбничках хлопців додасться по ще одній нагороді – фінальний етап. Протягом п'яти місяців гонщики зі всієї України змагалися у тому, чий автомобіль дійсно потужніший. Змагання були надзвичайно напруженими і вже цими вихідними визначилися переможці. Спеку додає не лише погода, а й швидкість на треку, з якої літають хлопці. Всього п'ять класів, у кожному свої переможці та призери.
Все откроют. А тот, кто не откроет, не сможет полить другого. Вот и все.
И не уходим с пьедестала пока.
Вау! Давай! Да залейте его!
Да поливай надо.
Хорош! Хорош! А ну ответочку сделаешь, нет? Ответ будет?
Не стойте, пока не откроет.
Улюбленець публіки полтавець Дмитро Білогубцев достроково переміг у двох класах. До першості його привіз вірний «Субару». Автівку хлопець придбав три роки тому. З тих пір йому підкорився вже не один трек.
Прежде всего, желание, э, поддержка родных и близких. Трибуны сегодня кричали, сумасшедшая была поддержка людей. Мне было очень приятно, я не мог просто не победить.
Загалом сезон дві тисячі шістнадцять, констатує організатор Ltava Attack Series Андрій Приходько, пройшов на відмінно.
В первую очередь можно оценивать его отличным тем, что большая широкая география, приехало многочисленное количество участников, и о том, что э, борьба за подиумные места длилась до финального этапа. То есть до последнего сегодня еще, например, часов в восемь утра еще не было понятно, кто победит.
Перемогу здобули переважно гонщики з Києва та Харкова. Але основний рекорд ніхто не побив. Декілька років тому столична команда «Топ Левел» встановила час, який до сьогодні ніхто не перевершив. Кільце полтавського картодрому довжиною тисячу п'ятдесят метрів вони проїхали за сорок дев'ять цілих вісімнадцять сотих секунди. Відтак учасникам Ltava Attack Series вже у дві тисячі сімнадцятому році є до чого прагнути, аби стати кращими.